Дорогі мої друзі, сьогодні я з вами Валентина, яка проживає дуже далеко на острові <laughs> Нова Зеландія, країна є така. Е, хочу напомнити про себе і сьогодні хотіла поділитися з вами, гляньте, яку я квітку виростила. САНСЕВ'ЄРІЯ трьохполосна, другий раз кажуть на нього щучий язик або тещин язик. Е, тому е, щучий хвіст кажуть і тещин язик. Як хочете, так і говорять на нього. Тому хочу сказати, він у мене в цьому році пішов, але я в прошлому році трошки зганьбила його, оставила на вулиці, а у нас тут же погода трошки не така, як треба. І я трохи загубила, він би мав би кращим вирости і все. Але сьогодні я з вами, тому побажаю вам здоров'я, сил, натхнення в новому році, щоб все було добре. Бажання від серця, від душі мої, ви мої дорогі люди для мене, ви мої, ви моя рідня просто. Ви моя така рідня, сама близька, з якими я можу поділитися, розказати про все. І десь про якісь натхнення, і десь про якісь е, новини, і десь про якісь е, е, спогади домашні, е, сімейні, і, і коли мені тяжко, і коли мені радісно. Я лише ділюся з вами, і ви можете мене почути. Навіть якщо вам десь щось не до вподоби, ви мене не обіжаєте, ви мене просто підтримуєте. Багато говорити не буду, бо буду плакати. Тому у мене сьогодні така тема. Я з вами і дякую вам, що ви зі мною. Наша історія продовжується. Я хотіла розказати, ви тільки подивіться, з одної сторони в мене, бачите, тут немає, але в цьому році він мені вигнав, гляньте, які гарні, красиві такі ось, о, гляньте, два, три, чотири кусти. Я не буду не пересаджувати, нічого. Я е, в прошлому році пересадила, зробила їх три, але оставила на вулиці, у нас там є така бесідка, і в мене дуже багато там квітів, думаю, на вулиці, повітрячко їм, сонечка там достатньо і все. Але ж тут таке сильно палке е, сонце, і плюс до того ще, знаєте, погодні такі условия бідові. Тут собі сонце, тут тобі страшенний вітер, тут тобі десь не долила, тут десь перелила. Це квітка, яка трошки, вона якби і не, не дуже збаглива така, але щось у неї є, що вона десь своє полюбляє.
Тому трошечки хотіла про неї вам сьогодні розказати, записала собі і хочу розказати зараз. <laughs> Значить, саме головне, що це ця квітка, вона, взагалі батьківщина її, вона сама і з посушливих і кам'янистих регіонів тропічної та субтропічної Африки, а також вона є в Нігерії, Конго, Ефіопія, також зустрічається в Індії, Індонезії. І бачите, не тільки у нас вона є й на Україні. А тут я приїхала і зустріла її тепер вже тут у нас в Новій Зеландії, де я знаходжуся. Тому трошечки хотіла вам якби поділитися і розказати про неї. Значить, я вам говорила, да, сансеверія, так дуже тяжко е, роз, про неї вимовити мені, <laughs> яку наразі часто називають тещин язик або щучий хвіст. От що. Це одна із найвитрималіших, значить, кімнатних рослин, яка ідеально підходить навіть для початківців, хто хоче її виростити, оскільки вона майже ну, невибаглива. Саме головне – деталі і поради до неї, щодо догляду за нею. Обов'язково люба квітка любить освітлення, тому і ця квітка дуже-дуже якби любить світло. Але вона гнучка до любих умов, в яких вона буде вирощуватися. Найкраще місце – це яскраве розсіяне світло, то лі на підвіконні, то лі можна там поставити десь на землі. Ну, в таких от, це, вона скрізь приживається. Даже якщо, ну, якщо вона стоїть більш-менш тако не на сильному сонці, то в неї навіть міняється е, сам е, окрас. Є темно-зелений, такий є плямистенький трошки, бачите, а є просто от такий от, десь якщо або перелила воду, я так думаю, обов'язково будуть такі, як полоски. А деякі ось маленькі ці йдуть, де від одростки, вони лише просто, дивіться, зелена квіточка, ну просто красота. Тінь вона теж добре переносить. Навіть е, в темних кутках у кімнаті можна її поставити. І вона буде рости трошечки повільніше, чим на десь більше де сонце, де більше світла. Але буде рости, вона росте тако, ви знаєте, е, я у нас в Україні у мене був, так, була така квітка, і я любила в кутках ставити їх. Е, і вони росли високі, але щось таке, знаєте, високі і такі, видно, все-таки недостаток світла їм це вадить. Ну, так як другий раз люди не мають де поставити, вона обично в кімнатах ставиться.
А в кого де є можливість, ставте його, теж піде, буде рости. <laughs> От. Тому трошечки, якщо вона десь у куточку, то вона буде обов'язково, е, як би сказати вам, повільніше рости. От. Полив – це також найважливіший момент. Головне правило – краще не доливати, чим переливати. Бо при, якщо переливаєш, тільки тоді починає цей е, корінечко підгнивати, а в неї воно не дуже велике, там корінечко таке. От. І тому не, не варто її якби переливати. От. Хай буде трошечки лучше просохше таке, знаєте. От. Влітку е, один раз можна в два тижні її полити. Зимою це один раз може на місяць. Не, не страшно, навіть якщо у хаті тепло або навіть жарко, не дуже старайтеся її заливати, бо вона не вона тоді просто красивіша і вона тоді е, сильніше буде стояти е, і буде держати і форму свою, не буде розгинатися або рости ото такими тонкими сильно вверх. Тому е, я вже на своїм опиті розказую так, як воно є. Але скажіть, яка господиня не любить квітку, щоб вона отак от росла по вуглам десь, ну заходиш, райський уголочок, кажеться, <laughs> тако е, куточок найкращий, бо ти в зелені, як в зеленому саду в домі. Тому е, другий раз е, треба бути обережному і слідкувати, е, щоб коли поливаєте, щоб у серединку сюди не попадала водичка. Бо другий раз е, центр, звідки вона росте, листячко починає підгнивати. То не жалко, коли вже виростеш тако, а потім <laughs> запустиш його, понімаєте, і взяла, залила водою там чи що. Бризкать можна, можна і не бризкати його. Головне, щоб тут був порядок. Але другий раз я, я протираю листячко. Просто протираю. Знаєте, є лимонний сок, я просто капнула, і я не хочу сказати, що прямо на цілий літр, там, чи взяла, набрала води, там, скільки є, щоб я могла е, хорошо собі змочити частинку ту, яку я хочу е, витерти, і листячка просто витираю, так, щоб воно якби очищало і не чіплялася ніяка не комашка, ніде нічого. Тому отака температуру вона переносить, що гаряче, що, що жарко, що холодно <laughs> даже. Тому така от ситуація, вона не, не сильно прибаглива до цього всього. Е, вологість Ну, спеціально оприскувати не дуже вона і нуждається в цьому, в неї є якась сила, вона така, знаєте, більше підходить до е, квіток сукуленти. От е, я хочу сказати, різдвяники. От. Тому е, другий раз я вважаю, що більше з нею так от, як з тими, так і, так і з, з цією квіткою, за ними треба також дивитися. Вона навіть в сухому повітрі витримує свою, як кажуть, е, свій, е, свою красу, <laughs> своє тепло, е, свою цю бідачу, також доставляє. От. Ну, протираю я її, бо таки вологість хочеться, знаєте, десь пил сідає, і я все одно його протираю. Якось, ну, сказати, що ага, побризкала, да й пішла. Ну, інколи, як уже немає, коли е, часу там подивитися, то я там можу побризкати внизу лиш, а у серединку, щоб не попадала водичка. Грунт, як обичний горщик, потрібен легкий субтракт. Ну, вниз, вниз, як обично, я кладу е, чи то камінчики, чи то е, що у вас там таке є, щоб добре проходило. І ґрунт був такий більше слабенький, з пісочком додаю завжди. Тоді вода не задержується, тому що е, там є отвори, і воно проходить собі і без всяких. Я от поставила, знайшла собі отаку частинку, поставила, навіть обикновенну. Надо, щоб був не дуже е, великий горщик, чого, бо е, потім, коли корінечко ж маленьке, і воно дуже довго воно починає рости, оце, поки воно там набереться скільки, щоб виросло, щоб потім вже... Він любить більше, коли при собі, так от, знаєте, не сильно великий. Тоді воно якби в горщику воно тоді тулиться, починає рости більше вверх. Такий собі невеликий, желательно керамічний, бо коли листя виростає дуже велике, да? І воно потім, правду сказати, може перевернути той горщик, тому завжди вибирають тяжкий. Але у мене, я приспособилась по-другому. Я собі, такий у мене горщичок був, я на низ поставила коління, камінці такі, і якщо водичка навіть у мене, я сюди пояла, вона може сюди у цей поддон може пролитися, і вона не буде застаюватися тут, тому що там все одно є, само собою, ці камінчики, да, або там дренаж, який ви там покладете. Воно буде протачуватися, але сюди, от уже, якщо пройшло, то воно постояло, там водичка рано чи пізно, воно опять вбрало в себе водичку, і дуже так добре для цієї квітки.
Ну, так. Знаєте, що, з чим вона ще дуже корисна, ця квітка? Про неї пишуть, про неї говорили люди раніше, коли я ще дуже-дуже, кажуть, в роках суки молодих була. І я про неї чула, що це якби така корисна рослина, і вона дуже очищає повітря. І вона активніша за багато інших рослин і поглинає вуглекислий газ і виділяє кисень навіть уночі. Тому навіть бажано, кажуть, ставити його в кімнаті там, чи в спальні, де ви більше знаходитеся, де ви навіть відпочиваєте. От. Вона, в неї навіть така фільтрація проходить, вона фільтрує повітря від токсин. От, от тако, от, от такі от про неї <laughs> цінності говорять про цю сансеверію. От. Ой, короткі поради. Ну, які у нас можуть бути короткі поради? Пересаджувати, вона любить тісні горщики, я вам казала. От. Корінечко в неї таке, воно невеличке. Рослину треба садити в горщиках, таких не дуже, щоб здорових і широких. Тоді вона буде. Підживлюють її, можна підгодовувати добривом, яке для сукулентів один раз на місяць, там можна підживку якусь і зробити, я думаю. Але, правду сказати, у мене підживки немає ніякої. Я інколи, коли я поливаю, я е, раніше вам говорила, от цибульки там, оце, знаєте, саме жовтеньке, це е, сама ця шелуха сняла і так кинула там трошки, воно там півдня постояло, чуть-чуть воно зразу закрашує водичку. І потрошки туди-туди полила, ну там раз у місяць від сили. І все. А тут чистою водичкою просто поливаю і без всяких протерла собі листячко, полила собі ото від цибульки. Е, любі добрива, це все треба купити. От, е, інколи можна собрати яєчні шкарлупи, теж я так робила колись. І ставила на дворі, воно настаювалося, і ту водичку потім розбавляла. Але такі запахи трохи неприємні, тому я <laughs> це другий раз не роблю, бо я люблю квіти, щоб були сильно е, в домі.
Е, так, е, предупреждають, попереджують нас, е, що сік цієї рослини містить сапоніни, які можуть бути слаботоксичними для котів та собак, які другий раз люблять, щоб погризти, пожувати. <laughs> Тому тримати можна її в спальні, другий раз ставлять люди в кутках. Ну, коли немає собачок, котиків, то треба десь наверху його ставити, на комодах, на столах, <laughs> на, на вікнах, ну, в такому духі. Бо трошки воно токсичне. А ще якщо ця рослина десь там, де дітки маленькі, ну, не бажано, вона треба, щоб вона десь на висоті була, щоб, не дай Бог, дитина не, ну, як дитина, чи гризанула, чи в ротик потягнула, не треба. Але вона добре виробляє кисень вночі, і більшість рослин не роблять цього, а іменно ця квіточка, вона викладає навпаки впродовж, впродовж цілої ночі, і також навіть в темряві. Вона собі працює, свою, свою роботу робить, яка для нас, як кажуть, дуже-дуже це добре. Хочу вам сказати, що ти, коли ця квітка є, от вона скільки у мене стоїть, вона росла у мене, у мене ще дві квітки є, але вони трошки стоять у другій кімнаті, в общій там, і вона дуже під потолком, ви знаєте, там аж на, на е, такому, як, ну, не знаю, як вам сказати, стілаж такий, чи що воно у них там теж для квіток, для всього. І вона високо стоїть, і, мабуть, мало світла може їм. І от вони, вони, правда, стоять, але одростків у них нема. Це цей такий шикарніший, мабуть, матка це знаходиться, <laughs> а мама коло неї дітки, вона багато розповсюджує діток. Ну там, а ті ще, може, просто треба переставити у другі місця. Тоді ми можемо, вона стоїть коли в кімнаті, я вважаю, можна і виспатися, і відпочити, <laughs> і спокій вона приносить. І саме головне, що вона не ви, ніяких запахів немає, вона ніяк не пахне, тому не викликає вона ні головного болю, ні алергії на якийсь там запах чи на якусь там квітку, як другі можуть викликати. Вона ні. Тому можна ставити чи на підвіконні, чи в хаті, де там ви відпочиваєте, десь на тумбочці, чи як. От. І є інтер... інтер'єр, <laughs> гарний від неї і буде очищати вам ваше повітрячко. Я тако трошечки я розказала вам за цю квіточку сьогодні. Єдине застереження, якщо у вас, я ж казала, оце, що це маленькі ці діти, і якщо вони, не дай Бог, оце діти, вони все тягнуть до ротика, тому не бажано його її ставити десь на землі. Це моє таке, якби, прохання, але так і розказують, і, і пишуть, бо все ж таки є там якісь токсини, які <laughs> не, не бажано, щоб попадали в організм людини там, чи і таке, бо може бути легке отруєння, чи навіть для котика, чи для собачки, там, даже, а для дітей, то для, для других. Так що отака рослинка, яка е, сьогодні я вам показала, е, радуюся нею. <laughs> І трошечки показала вам і розказала про таку квітку. У мене, е, знаєте, перед цим я також в прошлому році була, купила, е, значить, дві квітки. Одна у мене таки вижила, а одна дуже заслабла. Я держала в кімнаті і не дуже їх, як кажуть, і поливала, наче не дуже, не дуже її, якби старалася, бо це якби вони як ці кактуси і все. Знаєте, раніше ніколи не вникала до цього. А коли мені прийшлося тут, я трусюся над ними. От вчора у нас були навіть знайомі наші, да, прийшли, якби перше число, прийшли просто відпочити, е, посвяткували з нами до вечора, а вже потім люди поїхали віддихати, кожен хоче відпочити, тому що дуже багато наших українців працюють на е, тяжких роботах. І я запитала, кажу, хочете, я вам квіточки подарю? Виростила, і в мене є так, що я фікус бенджаміна дала вчора їм. Е, посаджені у мене помідорки були, вже можна висадити їх на цей, на вулицю, і хай собі поливають, і хай собі росте і родить їм помідорка якась буде. Це не треба купувати десь якихось п'ять доларів платити за, за ту рослинку. А квітки, то квітки завжди дорого. Якщо навіть фікус бенджаміна, він у мене невеличкий був, але я його також віддала людям, і вони прямо, ну, як з удовольствием взяли, ви знаєте, подякували. І тому я завжди запитую, якщо любить людина квітку, можна я вам подарую? <laughs> Ну, от, і якщо дають добро, то отака от ситуація. Така невеличка сьогодні у мене була з вами історія. Я розказала свою невеличку тему.
Ви знаєте, Новий рік прийшов, да, тобто зайшов Новий рік, старий відійшов, а все так незвично. Чого? Тому що ми привикли, щоб у нас сніжок був, а тут же ж немає його. Тут прохолодо було, пошти тепла не було. І все ці дні, ось дощики йдуть, то такого нічого. У мене на вулиці зараз, якби в нашому городі, там, де я посадила, дуже вже велика ромашка розрослася, я її навіть в цьому році розсадила, і той кущик, що розсаджений, також зацвів уже. Я не знімала, треба буде по погоді зніму і обов'язково виставлю вам, і побачите, яка ромашка, знаєте, не просто так собі, як, як обично такі ромашки великі були, і це також велика, але вона тако, знаєте, як, ну як сказати, ну така вона вся ромашка, наче як не, пелюсточок не просто ціленький, а він тако подріблений сильно, ну вона така прямо пишна, ця ромашечка. І вони не дуже привабливі. Я от взяла там, відкопала, там частинку просто розсадила в другому місці. Але як будуть, будуть якісь люди, яким сподобається, обов'язково відкопаю і подарю, хай красується в їхньому домі. <laughs> І напоминає про українців, які заїхали сюди до Нової Зеландії і живуть тим, що вміють дарувати живу квітку, яка може потім не один рік радувати очі своєї сім'ї, а також і тих прихожих друзів, які прийдуть і побачать цю красоту. Кому це цікаво, кому не цікаво, люди цього не бачать. Вони, ем, вони навіть не звертають уваги. Інколи мені жаль таких людей. Чого? Я щось завжди, коли згадую ті хвилини, коли я була більш молодша, і були діти, теж часу не було, маленькі ще, да, і часу не, не доставало мені. Але я квіти завжди любила, у мене завжди була велика оранжерея в домі. Навіть якщо самий би малесенький куточок, він дуже стоїть у квітах. Квіти – це радість, це е, живе, яке питає нас, яке, <laughs> яке дарує нам красоту свою і, і радує, радує. Це саме головне, душу, серце наше. І навіть несе нам якийсь спокій душевний. Тому, дорогі мої друзі, сьогодні була така тема, я з вами була, поділилася і до зустрічі! Всього доброго, з вами була я, легенько вас всіх обіймаю. Не забувайте за мене, ставте лайки, пишіть коментарі. Я завжди з вами, Валентина. До зустрічі!